Та, привіт, привіт, Христя.
Слухай, ну розкажи про свої, от, власне, враження. Знаєш, я от дивилася президента, можливо, це моє суб'єктивне, але мені здалося, що він трохи так менторськи розмовляв із журналістами. Ну і, зокрема, про твоє питання він так само прокоментував після нього. От розкажи, яке твоє враження як журналіста від прес-конференції Порошенка?
Ну, перше, я хочу сказати, що насправді жодна людина не задала, і жоден з мас-медіа не задав президенту якесь питання, яке можна було б назвати компліментарним. Те, що ми дуже часто бачили за Януковича. Так? Тобто всі питання були гострі, всі були по суті, всі були виправдані, в тому числі, мені здається, яке справді не моє, а це питання, знову таки, експертів реанімаційного пакету реформ.
Угу.
І
Зникаєш.
це не обов'язково треба виносити на... Алло, зникаю, так?
Так, ти зникаєш трохи.
Так.
Так, може, там ще зв'язок поганий, трохи відійди десь в місце, в яке ми можемо тебе добре чути.
Так, тут краще?
Ну, поки чути тебе, так, кажи.
Так, я ж кажу, що в принципі жодне питання не було компліментарним, всі питання були по суті, і всі були доволі гострі, а деякі були дуже гострі. Не на всі президенту було легко відповісти, він деколи приходив навіть на емоції.
Угу.
Мені трошки не сподобалося, що дуже часто журналісти намагалися коментувати вже свої питання, задавали більше, ніж одне. Ну, тобто, ну, це такі вже внутрішні якісь речі, звичайно, що десь переводило це в якісь дискусії, а це не формат дискусії, це не круглий стіл з президентом, розумієте?
Угу. Угу.
От. Але, звичайно, порівняно там з тими прес-конференціями там, ну, Януковича, не до ночі згаданого, та, то, звичайно, це зовсім інший рівень, не було тут. Тут була зрозуміла приблизно логіка, чому саме ці люди отримували можливість задати запитання, і тут не було там, ну, тобто, ніхто не готував, ніхто не узгоджував запитання. Тим не менше, всі запитання були передбачувані достатньо і були достатньо передбачені, на жаль, і відповіді. Чи президент виглядав трошки менторський його тон? Так, мабуть, так. Місцями мені теж це видавалося, але в цілому він дуже намагався, там була така в нього знакова фраза, коли він сказав, я собі дав слово, що наперед прес-конференції, що не буду сперечатися з журналістами. От. Ну він, в принципі, в цілому намагався справляти враження такого дуже демократичної людини. Ось. Але так, можливо, це не завжди вдавалося. Місцями він був досить жорсткий, якщо ви чули, особливо коли йшлося про війну, про цей прорив двох дивізій, двох бригад, наприклад, десантних, ну це було на рівні, мені здається, ексклюзиву такого.
Так, чули. Угу.
Не знаю, чи це була заготовка президентська.
Угу.
Ну, ось таке.
А скажи, а були якісь запитання, точніше, чи лишилися якісь запитання за кадром, ну, які не встигли журналісти запитати, але вони були там Принциповими для них?
Не знаю, чи були принциповими, я ще раз кажу, оскільки журналісти не узгоджували запитання, раніше узгоджували, така була кухня.
Угу.
Чому?
Ну так.
З одного боку, Дарка Чупак просто попереднього президента прес-секретар намагалася так убезпечити сам цей потік інформації, та? Вона вимагала, щоб їх подавали заздалегідь запитання. З іншого боку, сама журналістська спільнота, для того, щоб хоч щось гостре дійшло і спитати того Януковича раз на 100 років щось важливе, люди між собою визначали, хто і яке питання донесе все-таки, тому що була обмежувалася штучна можливість це зробити. Зараз, звичайно, це просто вільний потік запитань, ніхто нічого не узгоджував. Ну, з того, що я чув, наприклад, були цікаві запитання, які до них не встигли. Там, от Володя Рунець хотів запитати, чому Медведчук виступає в ролі посередника на всіх перемовинах.
Угу. Угу.
Ну, мені здається, адекватне питання. Ну, от, я не знав, чи дадуть все-таки слово Радіо Свобода, весь час стояла біля мене журналістка. Я знав теж її запитання, але дали їй слово, вона запитала про забудову президентом. Ну, не знаю, скільки задовільна була відповідь, знову ж таки, але ну, відповіді всі були достатньо теж аргументовані президентом, мені здається. Так що в цілому враження доволі приємні, спізнення не було таким же драстичним.
Це все колір, Андрію, це все приємний рожевий колір на фоні гаранта.
Заспокійливий, так?
Заспокійливий.
Розумієш, питання були настільки, мені здається, ну, питання, оскільки були по суті, ні в кого навіть не виникло спокуси запитати, як ви проведете різдвяні свята, або, скажімо, там, а чому ви написали воля, віра, воля, перемога, це ж абревіатура ВВП, ви що, як Путін. Ну, тобто на дурні запитання просто ні в кого не було ні часу, ні бажання, ні натхнення.
Угу.
І це, мені здається, добрий формат був в цьому сенсі досить такий, сказати.
Угу. Андрій, дивись, ми бачили, що після прес-конференції журналісти обступили президента і ще якийсь час щось в нього запитували. Про що був діалог, про що спілкувався, так би мовити, off-records, якщо це можна назвати так, президент із журналістами після закінчення прес-конференції?
Ну, дивіться, там Соня Кошкіна про щось запитала президента, але я не знаю, що.
Ага.
І також перший національний, ще що вони там щось питали, Яків?
Соня Кошкіна, по-моєму, про Ярему запитувала.
А що спитали? Це чому?
Чи задоволений він діями Ярема? І президент сказав, що діями Генпрокуратури він не задоволений, але не діє.
А він повторив свою тезу, тому що він те саме сказав під час брифінгу. Так. Деякі питання повторювалися, якщо ви бачите, дублювалися про війну, там, зокрема,
Угу.
про воєнний статус, там, під чим соусом 4 рази це питання піднімали, я порахував.
А ти сказав вже про російських журналістів?
До речі, я хотіла спитати, так.
Російські
Угу.
Так, російські журналісти тут були принаймні 3 телеканали, РТР, перший російський ОРТ, колишній, я не пам'ятаю, як він зараз називається.
Ну, я бачив табличку першого каналу, там жінка сиділа, вона сиділа так за камерами. Не знаю, можливо, її просто не помітили, можливо, просто, ну, спеціально не задали, не дали задати питання.
Ну, так, слово...
Але вона вже впіймала Порошенка тут в коридорі.
А, так це російський канал задав.
Так. Ну, я трошки нагнав їх.
Так, і що? А про що вони питали?
В неї було питання про розслідування одеської цієї трагедії.
А.
От, і на що президент сказав, що коли Росія видасть Фучеджі, ну, цього міліціонера, то тоді, якби, може, це так, керівника Одеської міліції, можливо, тоді це якось пожвавить це розслідування.
Керівника Одеської міліції.
Ну, я записав навіть невеличке бліц-інтерв'ю з тією журналісткою.
Угу.
Вона сказала, що не задоволена відповіддю, тому що, на її думку, розслідування дуже погано проводиться, дуже невдало.
Угу.
Ну таке, ну, Life News тут не було, якщо ти це маєш на увазі.
Як? Ні, ну що це за прес-конференція без Life News? Ну, хлопці, це не діло.
Ні, треба було, знаєш, якось.
Ну,
Ми насправді дуже. Треба. Є якісь запитання ще?
слухай, off records, не знаю, off records нам казали, що вони просто запізно подали заявку, по-хамськи поставилися.
А.
Ну,
Я зрозуміла. Дякую, Андрію, дякую, Якове. Чекаємо вас.